двадцять п'ятого лютого в бою поблизу населеного пункту Побєда на Донеччині, захищаючи рідну землю від загарбників, загинув солдат Владислав Берковець. Владислав Берковець народився двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Торез Донецької області. У дев'яностому році закінчив середню загальноосвітню школу номер один у місті Вугледар. У дев'яностому-дев'яносто п'ятих роках навчався в Інституті сталі та сплавів. Тривалий час працював оператором кіно і телебачення. З двадцятого року по двадцять другий був охоронцем на металургійному підприємстві в місті Курахове. У листопаді двадцять другого року став на захист України. Проходив службу за посадою стрільця. У нього залишилася донька та мати. Пам'ятаємо про подвиг військового, який назавжди війшов до війська Небесного.
Человек был хороший, человек был э, целеспрямованный, ребята его уважали, ценили. Тяжело говорить, выходил всегда на задание, то есть на отработку. Был простым, нормальным украинским парнем, который с честью и долгом выполнил свой долг перед державой.